Це двісті тридцять шостий день українського спротиву. Працює Медіацентр України. Мене звати Василь Самохвалов. Розпочинаємо наш брифінг. Наш гість Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, добрий день.
Дякую, колеги, за запрошення.
Пане Олександре, питань небагато, але вони дуже важливі. Перше – Білорусь. Білоруська незаконна або незаконно обрана влада так чи інакше почала публічно навіть ще більше визначатися зі своєю позицією, стаючи на бік Росії. Яких дипломатичних кроків слід чекати від України?
Ну, справа в тому, що з суто міжнародно-правової точки зору Білорусь на сьогодні є державою-співучасником такого злочину, як агресивна війна, як акт агресії. Тобто на сьогодні Білорусь і Росія разом воюють проти України. Вони знаходяться в стані війни. Це юридичний бік питання. І, звісно, ми маємо якось реагувати. Разом з тим, ми бачимо, що поступово Білорусь не тільки надає свою територію для здійснення акту агресії, який вчиняє Росія, але є питання щодо того прямої безпосередньої участі білоруської армії в агресії проти України. Це може статися.
І це питання дуже складне, питання нашої дипломатії. Безумовно, треба реагувати. Але я хотів би нагадати, ну знову таки, як юрист-міжнародник, що е, е, не тільки іноді буває складно встановити дипломатичні відносини, вони потребують е, певних формальностей, але і вийти з дипломатичних відносин, е, припинити їх теж е, це такий акт, е, зовнішньополітичний, дипломатичний акт, який потребує здійснення певних також формальностей. Як це коректно зробити, це питання скоріше до нашого Міністерства закордонних справ. Але я впевнений в тому, що це питання про розірвання дипломатичних відносин треба ставити і його треба вирішувати. Якщо, наприклад, ми припиняємо дипломатичні відносини, це зовсім не означає, знову-таки, з точки зору міжнародного дипломатичного права, що перестають існувати консульські відносини. Тобто можуть існувати консульські відносини, в рамках яких ми можемо захищати права і інтереси наших громадян, які знаходяться на території Білорусі. Тобто міжнародне право має певний інструментарій, який дозволяє нам захистити права наших громадян. І над цим треба також думати, як, в якій формі і коли зробити це.
Чи потрібно запроваджувати візовий режим із Білоруссю?
Знову ж таки, цей крок потребує, ну, я би сказав так, треба зважити всі про et контра, плюси і мінуси такого кроку. Я особисто виступаю за впровадження такого візового режиму і виступаю тому, що вбачаю в цьому питання національної безпеки. Нам необхідно захистити себе, свою безпеку від зловживання безвізовим режимом білоруською владою. Причому ми всі розуміємо, що зараз білоруська влада знаходиться під значним контролем з боку держави-агресора, з боку Росії. Тобто російські спецслужби можуть використовувати безвізовий режим в своїх інтересах. І нам з цим треба рахуватися і, на мою думку, все-таки впроваджувати візовий режим.
Тепер давайте поговоримо про Іран. Попри те, що Іран спростовує надання військової допомоги безпілотникам, зараз будуть писати про ракети, те, що це іранська техніка, очевидно. Як мають розвиватися дипломатичні відносини України та Ірану?
Насамперед, необхідно знайти відповідні переконливі докази, тому що Іран це заперечує. Але згідно з тією інформацією, яку ми отримуємо, в тому числі з відкритих джерел, в тому числі йдеться про статтю Washington Post стосовно того, що іранська влада може постачати ракети Росії. Є інформація також стосовно того, що так звані стражі Ісламської революції, тобто фактично військовослужбові особи Ірану, знаходяться на окупованій території Криму. Все це свідчить про те, що Іран можна сказати так, навіть вступає в стан війни проти України. І це дуже небезпечно. Я розумію, що треба перевірити цю інформацію, але е, треба реагувати на це, може навіть з певним випередженням. Якщо ця інформація підтвердиться, то е, необхідно припиняти, переривати е, дипломатичні відносини з Іраном. Вже було, можна сказати, зроблено відповідний крок з боку Міністерства закордонних справ. Е, відносини з Іраном були понижені, як ми знаємо. Е, е, але ми маємо реагувати на кожний акт, е, недружній акт, ворожий акт з боку іранської влади. І, е, до речі, ми можемо зараз ставити питання, якщо підтвердиться ця інформація, про яку я казав, можемо поставити питання про визнання Іраку державою-спонсором тероризму. Ми знаємо, що Сполучені Штати вже визнали Іран державою-спонсором тероризму. І е, ми можемо поставити це питання і в рамках нашого е, законодавства, і ставити це питання перед е, іншими країнами і домагатися, щоб Іран було визнано державою-спонсором тероризму. І, до речі, можна також ставити питання про замороження і конфіскацію активів і власності Ірана для того, щоб компенсувати те, що ті втрати, ті пошкодження, які ми маємо в результаті застосування іранських дронів.
Допоможе це Україні якось покращити, поліпшити відносини з країнами, які є традиційними конкурентами Ірану в регіоні?
Ну, це питання, це питання політики, так? Дійсно, ну, бувають ситуації, коли в регіоні дуже складна ситуація, як ми знаємо, історично так склалося. Наприклад, я хотів би відзначити позитивну реакцію з боку Ізраїля, міністра Ізраїля, і ми всі розуміємо, що Іран є ворогом деяких країн, і тому ми можемо звертатися, наприклад, до Ізраїля з проханням про посилення підтримки і, може, навіть про надання відповідної зброї. Тобто цей геополітичний аспект необхідно також враховувати.
І останнє питання, мабуть, Росія. Куди її заведе дипломатія після голосувань в ПАРЄ і після голосувань на Генеральній асамблеї ООН?
Дипломатично можна сказати, що Росія опинилася в ізоляції. На жаль, не зовсім повній ізоляції, тому що хотілося б, щоб цю ізоляцію підтримали такі країни, як Китай і Індія, які, на превеликий жаль, зараз скоріше економічно підтримують Росію. З цими країнами необхідно працювати, у тому числі за допомогою наших друзів і союзників. Але ми бачимо дуже чітку тенденцію. Росію, по-перше, було вперше визнано на такому поважному міжнародному, авторитетному міжнародному майданчику, яким є ПАРЄ, було визнано терористичним режимом. І це вже дуже вагоме зрушення. Я сподіваюся, що воно призведе до того, що європейські країни, хоча б країни, які входять в Раду Європи, визнають все-таки Росію державою-терористом або терористичним режимом. І щодо резолюції в Генеральній Асамблеї, ми також можемо відзначити позитивну динаміку, тобто вже більше країн починає усвідомлювати собі небезпеку Росії і голосують за резолюції, спрямовані на захист територіальної цілісності України.
Зрозуміло, дякую дуже. З нами був Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Говорили про Білорусь, говорили про Іран, говорили про Росію. Побачимось.